Розділ 14. 14 серпня 1952 року Жозефіні Цинські виповнилося 13. Мері Лу Кеньйон, яка народилася цього ж дня, запросила дівчинку на свято, але мати заборонила Жозефіні йти. «Це порочні люди», – повторювала місіс Цинські. «Краще тобі залишитися вдома, вивчати писання». Але Жозефіна не мала жодного бажання сидіти вдома. Вона дуже хотіла, щоб мати зрозуміла, наскільки важко весь час перебувати під гнітом погроз та пекельних мук. Не встигла місіс Цинські піти з дому, як Жозефіна витягла зі схованки $5, які отримала від сусідки за те, що залишалася вечорами з її дитиною, вирушила в магазин, купила чарівний білий купальник і рішуче попрямувала до будинку Мері Лу. Жозефіна відчувала, що чудово проведе час. Мері Лу Кеньйон жила у найкрасивішому особняку міста. Стіни кімнат були обвішані безцінними гобеленами, чудовими картинами, будинок був обставлений антикварними меблями. На ділянці розміщувалися котеджі для гостей, стайні, тенісний корт, посадковий майданчик для літаків та два плавальні басейни. Один величезний для родини Кеньйонів та гостей, інший, менший на задах, для слуг. Мері Лу мала старшого брата Девіда, якого Жозефіна зрідка зустрічала. Вона ніколи не бачила хлопця красивішого за нього. На зріст майже 10 футів, з широкими плечима футболіста і лукавими сірими очима. Він був півзахисником в американській збірній та отримав стипендію Родса. Старша сестра Мері Лу Бет померла, коли Жозефіна була зовсім маленькою. Опинившись серед ошатних однолітків, Жозефіна шукала очима Девіда, але його ніде не було. Раніше він кілька разів зупинявся, щоб поговорити з дівчинкою, але Жозефіна при цьому незмінно червоніла до вух і втрачала мову. Свято явно вдалося. За столом було 14 хлопчиків та дівчаток. Вони знищували величезні порції смаженої на грилі яловичини, курчат, гострого соусу, картопляного салату, запиваючи це лимонадом. Стіл був накритий на веранді, страви подавали лакеї та покоївки. Потім Мері Лу та Жозефіна під цікавими поглядами присутніх розгорнули подарунки. «Ходімо поплаваємо», – запропонувала Мері Лу. Всі дружно помчали до роздягальні.
Переодягаючись у новий купальний костюм, Жозефіна подумала, що ніколи ще не була така щаслива. Який чудовий день, усі її друзі поряд. І подумати тільки, Жозефіна, одна з них, може поділити з однолітками їхню радість. Та ще в такому чудовому місці. Тут немає нічого поганого та грішного. Вона хотіла лише одного, щоб час зупинився і цей день ніколи не закінчувався. Дівчинка вийшла на яскраве світло. Прямуючи до басейну, вона несподівано зрозуміла, що всі спостерігають за нею. Дівчатка з погано прихованою заздрістю, хлопчики лукаво нишком. За останні кілька місяців постать Жозефіни напрочуд змінилася. Пружні повні груди натягували тонку тканину купальника, стрункі, витончено округлені стегна і довгі ноги, здавалося, належали дорослій жінці. Жозефіна стрибнула у воду до решти. «Давайте грати в Марко Поло!» – вигукнув хтось. Жозефіна любила цю гру, їй подобалося, заплющивши очі, плисти в теплій воді. За правилами вона має крикнути «Марко!», а інші відповідають «Поло!». І Жозефіна попливе на звук голосів, перш ніж вони замовкнуть, доки не вдасться заплямувати когось. Тоді спійманий має водити. Гра розпочалася. Водила Сісі Топінг. Вона погналася за хлопчиком Бебом Джексоном, який їй подобався, але той вислизнув. Проте Сісі вдалося спіймати Жозефіну. Дівчинка щосили заплющила очі, прислухаючись до смішок і сплесків. «Марко!» – крикнула вона. «Поло!» – відповів хор. Жозефіна попливла, зашарила руками по воді. Нікого. «Марко!» – знову покликала вона. «Поло!» – пролунав веселий хор. Жозефіна навмання спробувала когось схопити, але знову промахнулася. Але ж це зовсім не важливо, нехай інші спритніші, аби гра тривала, аби день тривав цілу вічність. Жозефіна завмерла, напружуючи слух, намагаючись вловити хоч якийсь рух, сплеск чи шепіт. Потім обережно рушила вперед, очі заплющені, руки витягнуті. Дійшовши до сходинок, вона зробила крок нагору, щоб вода заспокоїлася. «Марко!» – знову вигукнула дівчинка. Відповіді не було. Жозефіна не знала, що робити. «Марко!» Мовчання. Вона ніби опинилася у теплому, мокрому, безлюдному світі. Вони вирішили пожартувати, змовились не відповідати їй. Жозефіна, посміхнувшись, розплющила очі. Вона стояла на нижній сходинці одна. Несподівано щось змусило дівчинку глянути вниз. Перед купальника став червоним.
По нозі повз тонкий струмок крові. Інші, стоячи на борту басейну, мовчки дивилися на неї. Жозефіна з жахом підвела очі. Я, і, не знаючи, що сказати, швидко зістрибнула у воду, щоб приховати свою ганьбу. «Ми такого не робимо у басейні», – сказала Мері Лу. «Зате поляки роблять», – хихикнув хтось. «Гей, ходімо краще в душ». Точно, я почуваюся так, ніби наступив на якусь гидоту. Хто захоче плавати у цьому? Жозефіна знову заплющила очі і почула кроки, що віддалялися. Всі пішли, але вона боялася зрушити з місця, розплющити очі. Їй хотілося якомога міцніше стиснути ноги, щоб зупинити зрадливий струмок. До сьогоднішнього дня в неї ще не було місячних, і те, що сталося, стало для дівчинки цілковитою несподіванкою. Цього просто не може бути. Її друзі зараз повернуться, скажуть, що пожартували, що, як і раніше, хочуть з нею дружити, і щастя знову прийде. Ні-ні, вони обов'язково вдадуться назад, пояснять, що все це було лише грою. А може, вони вже тут? Як і раніше, не розжимаючи повік, вона прошепотіла. «Марко!» Звук завмер у полуденній спеці. Жозефіна не знала, скільки простояла у воді, не рухаючись, не розплющуючи очей. Ми такого не робимо у басейні. Зате поляки роблять. У скронях стукало, мов молотом. Горло стиснуло нудотою, шлунок звело судомою. Але Жозефіна знала, йти не можна. Вона зачекає, доки друзі повернуться і скажуть, що її розіграли. Почувся звук кроків, якийсь шурхіт, і Жозефіна несподівано зрозуміла, що тепер усе буде добре. Друзі поряд, вона підвела голову. На сходах стояв Девід, старший брат Мері Лу, з махровим халатом у руках. «Я прийшов вибачитись за них», – напружено сказав він і простягнув їй халат. «Візьми, виходь із води і накинь це». Але Жозефіна ніби перетворилася на крижану статую. Вона знову стиснула повіки, бажаючи лише одного – якнайшвидше померти. Розділ 15. Цього дня справи у Сема Вінтерса йшли зовсім непогано. Відзнятий матеріал нового фільму Тессі Брент виявився вищим за усілякі похвали. Почасти тому, що актриса зі шкіри геть лізла, аби загладити все, що наробила. Але як би там не було, Барбара Картер, мабуть, буде оголошена найкращим продюсером року. Що, якщо всі художники по костюмах кинуться ставити фільми?
Телефільми «Пан Пасифік» теж мали успіх, не кажучи вже про те, що мій друг П'ятниця отримав найвищий рейтинг. Телекомпанія вела переговори із Семом щодо укладання п'ятирічного контракту на міні-серії. Сем уже хотів вирушити обідати, але тут з'явилася Люсіль. Щойно в Бутафорській зловили палія і ведуть сюди. Чоловік мовчки скорчився в кріслі обличчям до Сема. Ззаду стояли два студійні охоронці. Очі злочинця злісно блищали. Сем, ледве оговтавшись від потрясіння, потроху приходив до тями. «Чому?» – запитав він. «Заради Господа Бога, навіщо?» «Тому що не бажаю твоєї лайнової благодійності», – відповів Даллас Берк. «Ненавиджу тебе, цю студію та весь ваш вошивий бізнес. Я сам його створив. Сам, виродок ти такий. Заплатив за половину студій у цьому говенному містечку. Усі ви на мені розбагатіли. Замість того, щоб дати поставити фільм, ви намагалися позбутися мене, купували безглузді, крадені сюжети. Ти б і телефонну книгу в мене купив, Семе. Не хотів я ніяких послуг. Мені робота була потрібна. Через тебе я до самої смерті так і залишусь нікчемою. Ніколи тобі цього не вибачу. Після того, як Далласа Берка відвели, Сем ще довго сидів нерухомо, думаючи про старого, згадуючи все, що той зробив, чудові фільми, які поставив. У будь-якому іншому бізнесі Берк був би героєм, головою правління або, оточений пошаною, пішов би на спокій з гарною пенсією. Але він вибрав магічний світ кіно. Розділ 16. На початку 50-х слава Тобі Темпла все зростала. Він виступав у найкращих нічних клубах Філадельфії, Чикаго та Нью-Йорка, на ювілеях, благодійних вечорах та в дитячих лікарнях, відгукувався на всі запрошення, був готовий приїхати будь-куди, будь-коли. Любов публіки була потрібна Тобі, як повітря. Він не міг жити без оплесків, квітів, шанувальників. Нічого, крім своєї роботи, не цікавило його. У світі відбувалися важливі події, але для Тобі вони служили лише джерелом нового матеріалу для дотепів. У 1951 році, коли генерал МакАртур отримав відставку і сказав: «Старі солдати не вмирають, вони лише розчиняються і йдуть у минуле», Тобі відреагував зауваженням: «Ісусе, ми, мабуть, здаємо білизну в одну пральню, моя теж вічно линяє».
У 1952 році, коли проводилися випробування водневої бомби, Тобі гордо оголосив: «Це ще що? Ви подивилися б, як мене приймали в Атланті». Ейзенхауера обрали президентом. Сталін помер. Населення Монтгомері бойкотувало автобуси, мінялися люди, прем'єр-міністри, політична обстановка. І всі ці події були тлом, на якому створювався новий репертуар Тобі. Коли ця усміхнена людина з широко розплющеними наївними очима, з виразом ображеної невинності на обличчі кидала в публіку їдкі гостроти, глядачі кричали від захоплення. Він безперервно сипав жартами, каламбурами, ні на мить не зупиняючись, і люди сміялися до сліз, до істерики. Шанувальники любили Тобі, їхня любов підтримувала його, давала сили підніматися все вище. Але в глибині душі не вщухало гризуче нетерпіння, що не дає відпочинку занепокоєння. Тобі не міг задовольнятися тим, що мав, постійно шукав щось нове, краще, привабливіше, цікавіше. Він ніколи не відчував справжньої радості, бо боявся. Раптом пропустить найкращу вечірку, не виступить у престижнішій залі, не поцілує найкрасивішу дівчину. Він міняв подружок, як рукавички. Після вимушеного шлюбу з нелюбою дружиною Тобі уникав постійних зв'язків. Він часто згадував часи, коли був дуже молодий і виступав у третьорозрядних закладах. Як він заздрив тоді відомим комікам, які мали все – лімузини, особняки, прекрасних жінок. І ось тепер усі мрії збулися, але яким самотнім він почував себе. Недарма хтось сказав, і коли ти нарешті дістаєшся вершини, виявляється, що довкола порожнеча. Доля призначила Тобі бути першим. Він знав, що досягне свого, і шкодував лише про одне – мати померла, так і не встигнувши дізнатися, що її пророцтво виповнилося. Батько єдиний, хто, окрім Тобі, пам'ятав її. Детройтський будинок для людей похилого віку розміщувався у потворній цегляній будівлі, побудованій наприкінці минулого століття. Стіни просочилися солодкуватим смородом старості, хвороби та смерті. Батько Тобі переніс удар і перетворився на інваліда. Жалюгідне тупе створіння із згаслими очима. Він жив тепер рідкісними відвідинами сина. І ось знову Тобі стояв у тьмяному, застеленому зеленим килимом вестибюлі в оточенні сестер і пацієнтів, що закохано дивляться на нього. «Я бачила вас у шоу Геролда Хобсона минулого тижня. Ви були просто чудовий. Як це вам спадають на думку всі ці дотепні жарти?»
Не мені, а письменникам, відповів Тобі, і всі засміялися з його скромності. У коридорі почувся скрип. Це санітар віз у інвалідному візку батька Тобі, свіжо поголеного, причесаного. Він навіть дозволив сьогодні переодягнути себе у костюм на честь візиту сина. «Ей, та це красень Брумель!» – вигукнув Тобі, і всі з заздрістю подивилися на містера Темпла, зітхаючи, чому не випало щастя мати такого знаменитого родича, відомого артиста. Тобі підійшов до батька, нахилився, міцно його обійняв. «Кого намагаєшся обдурити, тату?» – спитав він, показуючи на санітара. «Слухай, це не він повинен возити тебе в колясці, а ти його». Присутні засміялися, намагаючись краще запам'ятати всі гостроти, щоб потім похвалитися. Я вчора зустрічався з Тобі Темплом, і він сказав: «Знаєш, я стояв ось так, як з тобою, поряд, і сам чув». Він стояв тут, розважав їх, веселив, ображав, але вони ще більше любили Тобі за це. Тобі насміхався з їхнього особистого життя, пристрастей, здоров'я і дітей, і ці люди разом з ним сміялися з власних проблем. Нарешті Тобі з жалем зітхнув. Так не хочеться залишати вас. Найкращих глядачів у мене ще не було. Вони це запам'ятають, всім, захлинаючись, будуть розповідати. Але я маю хоч трохи часу провести із батьком. Він обіцяв подарувати мені кілька нових дотипів. І всі реготали, раділи та захоплено проводжали його. Тобі залишився наодинці з батьком у маленькій кімнаті для відвідувачів. Навіть тут лунав запах смерті. Це місце було призначене для повільного вмирання, заселене нікому не потрібними, які служили ж лише на заваді матерям та батькам. Їх витягли з маленьких задніх кімнаток, вивели з віталень та їдалень, з розкішних особняків, де похилого віку батьки стали непотрібні. Діти, племінники та племінниці соромилися їх, коли приходили гості, і зрештою відіслали старих людей до будинку для літніх людей. Повір, це для твого ж добра, батько, мати, дядько Джордж, тітка Бес. Ти зустрінеш там багато добрих людей твого віку, будеш у чудовій компанії. Розумієш, що я маю на увазі? Іншими словами, це можна було б виразити так. Ми посилаємо тебе помирати разом з рештою непотрібних людей похилого віку. Осточертіло бачити, як ти забруднюєш скатертину і сорочку, розповідаєш по 100 разів одні й ті самі історії, прив'язуєшся до дітей, мочишся в ліжко. Ескімоси, принаймні, були чеснішими. Вони відвозили старих подалі від житла і залишали замерзати.
Як я радий, що ти приїхав, повільно, запинаючись, промимрив батько. У мене добрі новини. Вчора помер старий Арт Райлі. Тобі приголомшено дивився на нього. Що ж тут гарного? Тепер я можу перебратися до його кімнати. Вона на одну людину, пояснив батько. Так ось у чому щастя старого існування – намагатися вижити, чіплятися за деякі радості, що залишилися, і зручності. Тобі бачив багато людей, яким краще б померти, але вони трималися за життя несамовито, щосили. З днем народження, містере Дорсете. Ну як це, коли виповнюється 95? Чудово, краще не буває. Настав час прощатися. Тобі пообіцяв, що приїде за першої нагоди, залишив батькові грошей і щедро роздав чайові сестрам, санітарам і служителям, узявши з них слово, що ті подбають про старого. І забув про все, лише переступивши поріг будинку. Головне, як відбудеться вечірній концерт. А ті, що залишилися тижнями, перебирали всі подробиці візиту у прославленого актора.